Через вину ми можемо відчувати більше емоцій. Наприклад, я погана донька, значить, я буду більше любити батьків, більше якось проявляти свою любов. І, відповідно, вина є таким стимулом, який провокує мене до емоцій. Вина сприяє нашій комунікації з один одним. Ми звинувачуємо один одного, чи нас хтось звинувачує, і, відповідно, ми починаємо якось діяти. Наступне, провина, вина дає можливість отримувати якусь безпеку. Наприклад, на роботі краще я промовчу, краще я буду винна, але не позбудуся, не зменшить мені зарплату. Я просто кажу, так, винна, і таким чином я збережу цю таку фінансову безпеку. Наступна вигода – це мотивація. Я погана мама, значить, я буду щось робити краще.